Усім привіт, привіт, привіт! Дуже радий, що ви прийшли ще раз знову подивитися мої відео. І я знову ж таки буду грати Yandere Simulator. У мене чомусь репутація мінус дев'ять, я не пам'ятаю чому. Е, день вівторок, один друг в мене є перший тиждень. Е, добре, е, я так зрозумів, що в мене пропустився день, е, пропустився вечір, точніше, е, вечір понеділка, в який я хотів, ну, хотів спробувати, хотів спробувати, коротше. Вечір понеділка в мене виходить пропустився, я хотів спробувати до сталкера сходити. Ну, так то так, значить будемо йти до сталкера ввечері вівторок. А зараз що, які ще варіанти в нас є? В нас є варіанти... Що таке? Ти знов вилетіла? Серйозно? Це вже другий виліт гри? Офігеть. О, ні, запустилася. Nice, чудово. Е, знаєте, я коли...
This? It's a very special book.
Я коли дивився...
What's it called?
Так, давайте, значить, будемо товаришувати з тобою.
If you're really interested, I'd be willing to let you borrow it.
Давай поговоримо з тобою.
But you have to promise to take good care of it.
Соціалізація. Про малювання.
You...
Любиш?
you'd let me... I mean, of course I'd take good...
Окей. Давай з тобою ще поговоримо. Давай поговоримо про музику. Окей, тобі теж подобається музика. Давай з тобою ще поговоримо. Ось так. Е... Знову ж таки про музику. Давай з тобою поговоримо. Про фотографію. Добре. Я соціальний рейтинг плюс п'ять. Ні, в мене все рівно в мінусі. Я не доганяю, чому соціальний рейтинг в мінусі. Це коли ти просиш ко... Перепрошую.
Hmm.
Це коли ти когось щось просиш, то в тебе соціальний рейтинг падає? І мені не подобається, як вона ходить, коли вона, типу, сором'язлива. Вона ходить так сутулиться. Я, я подивився е, в, в себе в записі. Якщо людина буде так сутулитися, то ж в неї потім спина буде боліти. Дефолт. Окей. Отак, просто собі рівненько спину тримаєте і все. Е, що я можу сказати? Open. Знаєте, я хочу спуститися вниз. Хочу спуститися вниз, я щось поспішив зразу так в школу йти. О, з цим челіком треба ще поговорити. Привіт. Е, ти прикольний, тобі, мабуть, подобаються комп'ютерні ігри. Угу, добре.
Якщо за кожну цю, за кожне прохання в мене буде зніматися рейтинг, і мені це, і це означає, що мені потрібно буде рейтинг кожного разу заслуговувати, заробляти, то це прям ну, не дуже прикольно. Так, цей чувак. Мені вчора, вчора кажу, сьогодні, сьогодні мені миленькі коментатори пишуть, що оцей хлопчина, який за нею підглядає, він, вона йому, типу, подобається, і можна їх разом спробувати звести. Потрібно поцікавитися, що йому подобається. Хм. Кулінарія. Може, тобі подобається кулінарія? Whatever. Йому все рівно, все рівно на кулінарію. Добре, ну все рівно це не, непогано. Так, ось з цією хочу поспілкуватися. Привіт, соціалізація. Їй точно подобається... Whatever. І все одно. А. Їм пліткувати подобається, але тут немає в соціалізації такого пункту пліткування. Хм. І ці все одно. Так. Що ж, ось він, ось він підглядає за нею. Потрібно дізнатися, як цього чувака звати. Е, Save? Так.
Uh-oh. Do you think I'm doing something weird?
О-о. Ти думаєш, що я роблю щось дивне?
I, I swear, it's not what it looks like.
Я присягаю, це не те, як це виглядає.
Don't jump to conclusions. I can explain. You see, there's this girl.
Не роби поспішних висновків, я можу пояснити. Бачиш? Бачиш, ця дівчина.
Sometimes we're in the same place at the same time, and sometimes I look in her general direction, but I'm not stalking her or anything like that, honest.
Іноді ми в одних місцях, в одних тих самих місцях в той самий час. Іноді, коли ми, колись ми дивимося в однакові напрямки.
Oh, am I kidding?
Але він не сталкер, він...
No matter how you look at it, I totally seem like a creep, don't I?
Ага.
Please don't tell anyone about this.
Він виглядає як дивний, типа, не дивись на нього так.
I'm not a bad guy, I'm just...
Він просить, щоб нікому про це не казати.
I'm just not good at talking to girls.
Ага, він непоганий хлопець, але він не, недостатньо хороший для того, щоб поспілкуватися з нею.
Wait, really? You think she and I would make a cute couple? You want to help me talk to her?
Ага.
Wow. You're a godsend. Let me know when you're ready to put the plan into action.
Так, е- добре, я взяв квест в нього на те task. Ого, скільки тут тасків.
Що? Але ж мені щойно я взяв у нього завдання. Хм. Favors, Pastime, Photogallery, Stats, Student Info. У мене немає інформації на студентів, да? Ось скільки в нього буде дівчат за ним. Ви серйозно? десять дівчат за ним буде бігати? Лот. Що? Так, settings. Не те. Save. Save. Серйозно, я міг так гру зберігати, я не знав. Audio, Tutorials, Controls, Inventory, вийти, перезавантажити день. Можна один день. Е, так, завдання. Незрозумілі завдання, якісь знаки питання, якийсь там чат. Хм. Бувай. Ні. Так, соціалізуємося з Осаною. Угу. Бувай. Окей, then. З цією ще соціалізуємося, вона любить карате. Давайте ще раз про карате з нею поговоримо. Добре, за сьогодні я вже зробив плюс п'ять до рейтингу соціального. Взагалі я можу шкафчик Осани і відстежувати. Хтось такий? <laughs> Так. Find locker. І я ж можу для неї написати листа. Stalkers? Ні. Не можу написати листа про хлопця. Ладно, я якимось, якось іншим разом, значить, з цим розберусь. Ти не хочеш соціалізуватися, я зрозумів. Бувай. А ти? Соціалізація про фотографію. Одвічна тема.
Соціалізація. От, а це в нас хто? Це в нас науковці? Наука? О, наука. Ти теж наука? Теж наука. Дуже добре. Ти в нас що полюбляєш? У нього якісь дивні окуляри на голові. І в цього такі ж самі окуляри. Це, мабуть, окуляри з водного клубу, там, де люди плавають. Значить, йому подобається спорт. Але який саме спорт? Е... Хм. Ось це весь спорт? Так. <laughs> Так. Як за одним цим. Як за чимось одним в зовнішності визначити, що людині подобається. Так, ну, на цих дуже багато якихось різних прикрас. Соціалізація. Може... Тут є якась така фішка, типу висока мода. Мода, краса. Драмгурток, музика, мистецтво, косплей. Ні, немає. Добре. Погнали вчитися. Вчимо мову. І в другій половині дня вчимо мову. І йдемо додому. Так, дуже добре, я вивчив мову на перший рівень. А з вчителями можна балакати? Не можна? Е-е- Привіт. Так, ця тусить тут. Все, все, все. Я можу йти додому. У мене зараз буде дуже-дуже ризикована місія. Дуже ризикована місія. Go home. Зараз будемо пробувати. Угу. Коротше, вона сталкерила сенпая і йшла за ним, поки той йшов додому. З того ж там написано було. Фу. Непристойно. Так, хорошо. <clears throat> Давай. О, можна. Круто. <laughs> Я, я чесно не пережив би, якби мені ще раз цю штуку перегравати довелось. Так, місяць, е, зірки.
Бу- будин. Опа. Чик. Ти б лице заховала. Але нічого, вже одягнула все чорне, це вже важливо, це добре. Саме головне не натискати кетерил. Буду натискати кетерил, то вона буде сміятися. Так, я можу тут зайти? Не можу. Open. Опа, вимкнув світло. Хтось з дому вийде? Так, вийшов. Батя вийшов. Увімкнути світло. Окей, тут вони роззуваються. Світло увімкнув. Мені потрібно на другий поверх. У мене зараз, мабуть, пульс зашкалює взагалі. Так, мені потрібно знайти його бу... його кімнату. Підозрюю, що його кімната повинна...
Your brother's bad? You have no idea. Let me tell you about the creep I have to live with. He's a complete... What's that word? Hikikomori. No friends, dropped out of school, house, stays in his room all day long.
Хікікоморі, ага. Так, це дівчина жаліється на свого брата.
It's been this
Що він в неї замкнений. Сестра на брата жалі... Що? Так, стоп, я тут не можу вилізти. Я сюди міг, значить, залізти всередину. Окей, окей, окей. А де ж тоді її брат?
comes out to use the bathroom or get food. He doesn't even like being seen by other people. So he makes her mom just leave his meals on the tray outside his door.
Ага.
I have absolutely no idea why my parents even tolerate him. Like, why do they keep enabling his lifestyle? Why don't they threaten to kick him out unless he gets a job?
Ага.
Maybe when you're a parent, you don't want to give up on your children, <laughs> no matter how screwed up they are. I'd never let my kids turn out like him, though.
Угу.
Most of the time, I just try to pretend he doesn't exist. It's not hard since he never wants to interact with anyone.
Угу.
I don't think he has a healthy view towards women. His room is right underneath mine, and sometimes I hear him watching hentai and playing porn games.
I'm afraid that one day he's gonna creep into my room and... Ugh. Let's just say that I always keep my door locked when I sleep.
Угу. Угу. Його кімната прямо під її кімнатою.
Well, there is one bit of good news. Over the past month, he's actually left the house a few times. But I have a feeling he's only going outside to do something gross.
Минулого місяця він двічі декілька покидав будинок.
Like, don't ask me how, but I can just tell that he's up to no good.
Він робить щось погане.
Oh, sorry. I kind of went off on a rant there. Please, tell me what you're about to say. I'll just stay quiet and listen. Promise!
Так, коротше, вона дуже не любить свого брата. Брат в неї кріповий. Типа, він дуже дивні речі робить, дуже не любить навіть з людьми спілкуватися, що йому е, їжу залишають навіть біля дверей. Не просто навіть з домашніми не спілкується. Так, батько тут займається якоюсь роботою. Це його кімната? Ні, не можу потрапити туди. Так, батько ремонтує телевізор. Так, він же ж мене не побачить. Іди, іди. Окей.
Now, where did I put that cake mix?
Так, це мати.
Hmm, I think I'll add some extra frosting. I hope we're not out of vegetable oil. Four eggs, okay.
Так, вона щось готує їсти. Ось його кімната. Сама темна кімната. Open. <gasps> Оце то скрипить.
Oh, Miyuki, my love, my queen, my goddess. I knew you were real. I knew you existed somewhere in I knew we'd finally be together one day.
Так, він довбанутий повністю на всю катушку. Тут дуже багато бляшанок.
That girl is the conduit, into this world.
Сміття лежить на підлозі. Я мушу обходити, щоб дістатися до клітки з котом.
If she dyes her hair and wears the white clothing, I'll be able to hold you at last.
Не треба наступати на бляшанки.
It's really going to happen. You will be mine. You will belong to me.
Забрали котика. Котик тільки не нявчи, добре?
I will own all of you, from the top of your head to the bottom of your...
Так, не треба бути як цей чел. Він...
Huh?
Він кріповий.
Who are you? How did you get in here? Are you one of my sister's friends? You won't get away with this!
У-у-у. Є. Блін, доведеться з ним битися. Я не хотів з ним битися.
Вона тільки вирубила його. Дуже добре. Вирубила не страшно. Так, де батя? Так, батя пішов кудись. Чому ці двері так відкриваються стрьомно? Виходимо. Фух! Все, врятували котика. Фотка котика для Осани.
Oh my god!
О божечки!
That's my cat!
Це мій кіт!
I can't believe it! You, you really rescued her!
Я не вірю, ти і справді врятував, врятувала його.
Now I can finally report that scumbag to the police.
Нарешті я можу цьому, на цього чувака пожалітися в поліцію.
I need to return your cat.
Мені потрібно повернути твого кота.
And I need to have an important discussion with you.
І потрібно е, дуже важливе дещо з тобою обговорити.
But it's too late at night right now. Please meet me at my house before school tomorrow.
Е, зараз дуже пізно, тому, будь ласка, давай зустрінемося завтра в мене вдома до школи.
I will. And one last time.
Я прийду.
Thank you.
І ще один останній раз. Дякую тобі. Угу, угу. Вона, коротше, написала е- для цього, на нього в поліцію заявила. Все, після того вона відвідала м- Аяно вдома. І мені ще пише в кінці, що Yandere Simulator досі знаходиться в розробці. У, заставка!
You have a nice place, Yan-chan.
В тебе гарний дім, Янчан.
Thanks.
Where are your parents?
Дякую. Де твої батьки?
Overseas.
Overseas, не знаю, що це означає.
So you take care of yourself?
Тому ти дбаєш про себе сама?
Hard.
Це, мабуть, складно.
I manage.
Я справляюсь.
I want to thank you again for rescuing my cat and saving me from that stalker.
Хочу ще раз подякувати тобі за врятування кота і за те, що розібралася зі сталкером.
I'm so glad it's all over.
Це був жахливий досвід. Е, я така рада, що все закінчилось. О, чайничок закипів. Він не свистить, там нема свистка.
The tea is ready. I'll be right back.
Чай готовий, я зараз повернусь.
Feel free to keep talking.
I can't imagine what it's like to become obsessed with someone after meeting them for the first time.
Можеш продовжувати говорити. Е,
It doesn't make any sense. I'm shocked that there are people in this world who would actually be willing to harm a cat just to get what they want. That's insane!
нормальний чай.
He said he loved me, but I don't think it was love. It was just a sick, twisted obsession that he believed was love.
Угу.
It makes me feel sick.
Угу. Угу.
But starting today, I won't have to worry about it anymore. It's all thanks to you.
Here's your tea.
Вона зараз е, пояснює з тої самої позиції.
Thank you. Oh, I just realized I've been rambling this entire time.
You said you had something important to tell me, right?
Yes. It's about the boy from class three two.
Дещо важливе сказати? Це, це про хлопця з класу три два.
The boy you have a crush on.
Huh?
Хлопця, в якого ти закохалась.
I don't have a crush on him.
Що?
He's just my childhood friend, that's all.
Вона ні в кого не закохалась.
I, I don't have feelings for him at all.
Він, він просто е, друг дитинства і все.
If that's true, then you wouldn't mind if I confessed my love to him, would you?
Якщо це правда, тому ти не будеш, е, не будеш заважати моєму коханню до нього.
Love? Are you saying that you have feelings for him?
Заважати твоєму коханню? Ти кажеш, що маєш почуття до нього?
Yes.
Так.
Deep feelings.
Глибокі почуття.
I've never felt this way about anyone before.
Я, я ніколи раніше так себе не почувала ні до кого.
And I can't bear the thought of seeing him with anyone else.
І, і... Ага.
I know that you love him, and I know that this is a selfish request, but please, don't take him away from me.
Не може думати ні про кого іншого. Вона знає, що це, це дуже, типу, погане прохання і просить не забрати його від неї.
Let me try to win his heart.
You got me. It's true.
Вона сказала...
I do have feelings for him.
Вона... В неї теж є до нього почуття.
But after everything you've done for me,
Але після того, як ти все для мене, що ти для мене зробила, вона не буде забирати нікого від неї.
I could never take someone away from you.
Ось як.
Okay.
Добре.
I'll do as you've asked.
Я зроблю, як ти попросила.
I'll stay away from him.
Thank you.
Я не буду до нього наближатися.
But you'd better take really good care of him, okay?
Дякую. Але тобі краще добре дбати про нього, добре?
Don't worry.
Не хвилюйся.
I will.
Я буду. О. О. Е, так. Е, добре, мене привітали з тим, що от я впорався. Continue. Nice. Це класно. View. Q back. F delete. У мене ніяких предметів тут немає. Е, main menu. No. Я тут не можу зберігатися, так? Але ось, ось все. У мене немає таймера, я не знаю, скільки часу пройшло, але ми впорались, ми впорались, і тепер Осана залишить сенпая в спокої, і в нас буде можливість до нього підкатити. І це, я вважаю, хороший варіант. Хоча, мабуть, максимально класний варіант був би це, якщо звести Осану з отим другим хлопцем. Ото взагалі, типу, самий такий позитивний спосіб вирішення проблеми, мені здається.
Цікаво, як це зробити, але ось тут я закінчив, тому, мабуть, буду переключатися ще на жорстоку версію гри і пробувати грати далі. <laughs> Бо потрібно ж якби рухати сюжет вперед. Хоча не знаю, можливо, мені варто продовжити. Будь-хто, хто додивився відео до цього моменту, напишіть мені, будь ласка, чи варто мені продовжувати, е, в яку версію краще грати? В версію таку позитивну, добру, дружню, е, знаєте, таке family-friendly, чи от саме в ту агресивну, негативну версію гри грати? Яка із двох е, е, головних героїнь є канонічною, на вашу думку? Ось, напишіть мені, будь ласка, я з радістю прочитаю. І взагалі будь-які коментарі, все, я дуже сильно, щиро вдячний, бо ви дуже-дуже чарівні і чудові люди. Ви мені пишете, ви так мене тішите, не знаю, ну неймовірно, просто я сповнений дуже сильного такого позитиву, оптимізму і натхнення на те, щоб записувати відео ще, ще, ще і ще. Дякую вам за це. Дякую вам за те, що допомагаєте мені з мотивацією. <laughs> Все, всім щасливого життя, пока-пока. До скорих зустрічей у мене на каналі. Так.